Навесні тисяча дев'ятсот сорокового року у Осташківський табір, який було розташовано неподалік міста Осташків, в ті часи Калінінської області, а зараз Тверської, прибула спецгрупа ен ка ве ес. Очолював спецгрупу такий собі Василь Михайлович Блохін. Зустрічав Блохіна особисто виконуючий обов'язки начальника управління ен ка ве ес у Калінінській області Токарєв Дмитро Степанович. Осташківський табір – це радянський табір для утримання польських військовополонених. У таборі утримувались військовослужбовці армії Польщі, юристи, судді, журналісти та інші представники польської еліти, яких було захоплено у полон на початку Другої світової війни у тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році. Блохін та Токарєв сиділи у кабінеті начальника табору та розмовляли про їхню важку працю та про те, як вони усіма силами борються проти ворогів радянської влади. Через деякий час у двері тихенько постукали, і у кабінет увійшов військовий, який доповів: «Поміщення підготовлене». Токарєв та Блохін вийшли з кабінету, спустились у сирі підвали Осташківського табору. Увійшовши в один з підвалів, Блохін переодягнувся у шкіряні коричневі штани, одягнув такий самий шкіряний коричневий фартук, коричневу шкіряну шапку та довгі шкіряні коричневі рукавиці. Токарєв дивився на те, як Блохін, не поспішаючи, одягає свою робочу форму, а Блохін, ніби передчуваючи його запитання про одяг, промовив: «Кожаная одежда нужна потому, что с кожи легче смывать кровь, а коричневая она потому, что на ней не так видны пятна крови». У сусідніх камерах підвалів Осташківського табору теж готувались до своєї роботи інші члени спецгрупи ен ка ве ес, і коли уся підготовка була завершена, Блохін віддав команду: «Введіть осужденных». В ту березневу ніч у підвалах табору було розстріляно перших трьохсот сорока трьох засуджених до страти польських військовополонених. На ранок наступного дня Блохін прийшов до кабінету Токарєва та наказав приводити на розстріл не більше двохсот п'ятдесяти засуджених, адже його команда втомлюється, коли робочого матеріалу більше за норму. Токарєв зауважив, що Блохін вже був переодягнений у військову форму та тримав в руках книжку про догляд за кіньми. Коней Блохін любив ще з дитинства і, як писав Варлам Шаламов, автор книги «Колимські розкази», за своє життя головний кат ен ка ве ес встиг назбирати більше семисот книг про коней. Через багато років, а саме у тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році, Дмитро Токарєв дав покази у справі про підготовку та проведення масового розстрілу військовополонених у Осташківському таборі. Саме з його слів нам відомі подробиці тієї кривавої весни тисяча дев'ятсот сорокового року. Загалом навесні тисяча дев'ятсот сорокового року в Осташківському таборі спецгрупою ен ка ве ес, яку очолював Василь Блохін, було розстріляно шість тисяч триста одинадцять полонених. Саме таку кількість розстріляних назвав Олександр Шелепін, який очолював ка де бе у тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятому році. Розстрільна спецгрупа Блохіна у різні роки складала від восьми до десяти осіб, і таким чином ми можемо підрахувати, що Блохін у підвалах Осташківського табору особисто розстріляв більше шестисот військовополонених, а за усе своє нікчемне життя він вбив більше п'яти тисяч людей, а деякі дослідники вважають, що більше десяти тисяч. Розстріл у Осташківському таборі – це лише одна з темних сторінок життя головного ката ен ка ве ес. Народився нелюд у тисяча вісімсот дев'яносто п'ятому році в родині бідного селянина. Місце народження вказано як село Гаврилівське Володимирської губернії. З тисяча дев'ятсот п'ятого року Блохін працював пастухом, а потім підпрацьовував муляром у Москві. У тисяча дев'ятсот п'ятнадцятому році Блохіна було зачислено до вісімдесят другого піхотного полку, де він дослужився до звання унтер-офіцера. До тисяча дев'ятсот сімнадцятого року Блохін продовжував кар'єру військового, але через рік після Жовтневої революції поступив на службу в Яновський військкомат Суздальського району, а у тисяча дев'ятсот двадцять першому році вступив у лайно, тобто у комуністичну партію. І у тому самому тисяча дев'ятсот двадцять першому році Блохіна було призначено у шістдесят другий батальйон військ ве че ка у Ставрополі. Так розпочалась його кар'єра чекіста. Свою розстрільну діяльність Блохін розпочав двадцять другого серпня тисяча дев'ятсот двадцять четвертого року, коли його було призначено на посаду комісара особливих доручень спецвідділення при О Ге Пе У, і в його обов'язки входило виконання смертельних вироків. І дійсно, вже з серпня тисяча дев'ятсот двадцять п'ятого року його підпис стоїть під розстрільними списками. У тисяча дев'ятсот двадцять шостому році кар'єра Блохіна пішла вгору. Його призначають на посаду коменданта О Ге Пе У замість Карла Вейса, якого звинуватили у шпіонажі та засудили до десяти років таборів. Дивно, але Вейса не стратили. Згідно з документами ен ка ве ес, Карл Вейс помер двадцять шостого квітня тисяча дев'ятсот тридцять шостого року в одному з таборів ГУЛАГу. Розстрільна команда, що діяла під керівництвом Блохіна, або спецгрупа, як її називали в документах, формувалася зі співробітників різних підрозділів ен ка ве ес. Наприкінці тисяча дев'ятсот двадцятих та на початку тисяча дев'ятсот тридцятих років до спецгрупи входили співробітники спеціального відділення при колегії О Ге Пе У, які займались охороною радянських вождів та персонально охороною Сталіна. Тобто члени спецгрупи Блохіна і охороняли вождів, і брали участь у регулярних розстрілах ворогів народу. Спецгрупа Блохіна не мала постійних членів. Склад змінювався, але Блохін залишався незмінним командиром розстрільної команди. Дехто з його підлеглих помер своєю смертю, дехто, не витримавши навантажень, закінчував життя самогубством, а в когось з команди їхав дах і їх запроторювали у психлікарні. Були також і такі члени спецгрупи, яких звинувачували у державній зраді та шпигунстві, ну і, звісно ж, засуджували до страти. І тоді Блохін особисто розстрілював тих, з ким ще нещодавно працював. Під час сталінських репресій тридцятих років роботи у Блохіна та його групи було хоч греблю гати. Навіжений Сталін підозрював усіх. У тисяча дев'ятсот тридцять сьомому — тридцять восьмому роках Блохін брав участь у найгучніших розстрілах. Він командував розстрілом маршала Тухачевського і високопоставлених військових, засуджених разом із ним. Дехто із засуджених приймав смерть стійко, дехто прославляв Сталіна та благав про помилування, а дехто в останні хвилини життя крив матюками і Леніна, і Сталіна, і їхніх батьків, та й усю радянську владу. Це страшенно нервувало керманичів ен ка ве ес, і особливою директивою Блохіну було наказано проводить воспитательную работу среди приговоренных к расстрелу, чтобы они не порочили имя вождя. Блохін працював під безпосереднім керівництвом аж цілих трьох генеральних комісарів Державної безпеки ес ер ес ер. Його начальниками були Генріх Ягода, Микола Єжов та Лаврентій Берія. І усіх трьох він пережив. Генріха Ягоду, такого самого довбанутого, як і всі решта комуністичні лідери, було засуджено до розстрілу Миколою Єжовим. Разом з Ягодою до страти було засуджено і інших комуняк, але Ягоду розстріляли останнім. Весь час, поки тривали розстріли, Ягода дивився на те, як вбивають його однопартійців, плакав, прославляв Сталіна та благав про помилування. Єжов, який теж був присутнім при екзекуціях, лише посміхнувся, коли один з членів групи Блохіна розстріляв Ягоду. Але Єжов недовго посміхався та насолоджувався посадою генерального комісара Держбезпеки ес ер ес ер. Вже у тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році Єжова було заарештовано за наказом Лаврентія Берії. Єжова звинувачували у тероризмі та шпигунстві. Його також звинуватили у гомосексуальних стосунках з однопартійцем Голощокіним, охоронцем Дементьєвим та з театральним діячем по фамілії Боярський Шимшелевич. Голощокіна та театрала розстріляли, а Дементьєва відправили на лікування у психлікарню.
Цікаво те, що хоч звинувачення проти Єжова в гомосексуалізмі звучали як дії в корисливих та антирадянських цілях, засудили його до вищої міри покарання за шпигунство та тероризм. Коли Єжову надали останнє слово, він скиглив, що він не шпіон та не терорист, він любить радянський стрій і про те, що двадцять п'ять років чесно боровся з ворогами радянської влади. А завершив Єжов свій останній виступ такими словами: «Передайте Сталіну, що умирать я буду с его именем на устах». Чи передали вусатому Сталіну останні слова Єжова, нам невідомо, але відомо те, що в перших числах лютого тисяча дев'ятсот сорокового року Єжов востаннє зустрівся з Блохіним. Блохін розстріляв Єжова так само швидко, як і тисячі інших засуджених до страти. Отримавши посаду Єжова, Берія з усією своєю маніакальною завзятістю чистив апарат влади від тих, хто міг, на його думку, заважати самому Берії, ну і, звісно ж, Сталіну. Одного разу на стіл вусатому вождю народів поклали теку з особовою справою Блохіна. Сталін відкрив теку і прочитав записку-рекомендацію, підписану Лаврентієм Берія. У цій записці Берія рекомендував заарештувати Блохіна. Ну і знову нічого нового – шпіон, терорист і усіляка там інша комуністична маячня. Сталін викликав начальника особистої охорони Власіка і запитав: «Принимает ли участие товарищ Блохин в исполнении приговоров и нужно ли его арестовывать?» Власік відповів, що свою роботу Блохін виконує на відмінно. Сталін викликав Берію і сказав: «Таких людей, как товарищ Блохин, не нужно расстреливать. Они выполняют всю черную, но очень ответственную работу». У березні тисяча дев'ятсот п'ятдесят третього року вусатий вождь народів відправився у пекло. З цієї нагоди в одному з українських ресторанів Нью-Йорку, святкуючи смерть тирана, усіх бажаючих запрошували безкоштовно скуштувати борщ, а в Москві до влади прийшов Берія та відправив Блохіна у відставку по хворобі. Блохіну призначили генеральську пенсію у три тисячі сто п'ятдесят карбованців, подарували золотий годинник та автомобіль «Побєда». Нагород в цього нелюда було як в дурного фантіків, але після того, як Берію звинуватили як ворога народу, засудили до смертної кари з конфіскацією майна та усіх нагород і зрештою розстріляли у тисяча дев'ятсот п'ятдесят третьому році, то взялись за Блохіна. Ні, його не розстріляли. У листопаді тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертого року Блохіна позбавили генеральського звання та пенсії, як такого, що дискредитував себе за час роботи в органах і негідний у зв'язку з цим високого звання генерала. Кат Блохін протягнув ще декілька місяців. четвертого лютого тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятого року Василь Блохін помер. Кажуть, що від інфаркту, а дехто стверджував, що Блохін застрелився.
Як би там не було, кат помер і його поховали на Донському кладовищі неподалік загальної могили номер один, в якій знайшли вічний спочинок усі ті, кого було розстріляно в Москві під час сталінських репресій. Рештки вбитих було спалено у крематорії того самого Донського кладовища. Серед похованих були і ті, кого особисто розстрілював головний кат ен ка ве ес Василь Блохін. Добра усім, крім ворогів. Почуємось.